Торгівля у Чорному морі наступного року стане одним із головних джерел доходів бюджету. Міністр інфраструктури України Олександр Курбаков каже, з серпня через чорноморські порти експортували 7 мільйонів тонн вантажів. І якщо за перший місяць було вивезено лише 278 тонн продукції, то за грудень обсяг має сягнути 5 мільйонів. Це значно більше, ніж під час дії зернової угоди під егідою ООН. Тоді середній обсяг поставок щомісяця складав 2 мільйона 700 тисяч тонн. До того ж, якщо під час дії зернових угод Україна могла експортувати тільки агропродукцію та добрива, то тепер вивозять і метали, і інші товари. Коли у липні Путін вийшов із угод, він сподівався залишити Україну без важливого каналу експорту та притока валютної виручки. Допомогти у цьому мало і бомбардування портів в Одесі та на Дунаї. Однак Україна змогла вирішити це питання. У серпні військово-морські сили оголосили про створення тимчасових коридорів для торговельних суден. За словами Курбакова, за 3 місяці ними пройшло 200 кораблів на вихід з портів та 226 на вхід. The New York Times пише, ці поставки вже мають помітний позитивний вплив на економіку і стануть одним із драйверів її зростання наступного року. Видання прогнозує, що наступного року експорт товарів по морському коридору досягне 7 мільйонів тонн на місяць, адже з кожним тижнем ним користуються усе більше кораблів. Спочатку судновласники побоювалися працювати за новим коридором, оскільки РФ погрожувала розглядати будь-які кораблі, що прямують в Україну, як ті, які перевозять зброю. Однак за 3,5 місяці Росія лише одного разу зупинила судно для перевірки, і ще один корабель потрапив під обстріл в українському порту. Тож судновласники вважають такий ризик виправданим. Прорив російської блокади Чорного моря став можливим після кількох вдалих військових операцій. По-перше, Україна повністю повернула під контроль вишки Бойка, які РФ захопила ще 2015-го і з початку повномасштабного вторгнення використовувала як військові об'єкти, вертолітні майданчики, склади боєприпасів та місце для розміщення радіолокаційних систем. Також серію влучних ударів сил оборони по Чорноморському флоту ворожі кораблі вдалося вигнати із північно-західної частини моря. У британській розвідці зазначили, після цього у РФ просто немає сил блокувати українські порти. Так, моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» на початку тижня заявила, що Чорноморський флот РФ сховав у Новоросійську майже всі серйозні кораблі, включно із носіями калібрів.